Це я. Добрий. Ех. Я тут.
І я тут.
А ти хто такий? Звідки взявся?
З того берегу моря.
На чому приїхав?
Осідлав шкутильгуючу блоху, сів і приїхав.
Море що, калюжа?
Може, і калюжа, та тільки ту калюжу орел не перелетів.
Значить, орел пташеня?
Мабуть, пташеня, але тінь від його крил місто закриває, у місті ніч настає.
Місто, мабуть, маленьке.
Через те місто біг заєць не перебіг.
Виходить, заєць маленький.
Заєць як заєць, його шкіри кожух вийшов.
Куди вийшов?
Вийшов з того міста, де заєць біг, на який тінь від орла впала, і пішов, куди очі дивляться.
Чиї очі?
Очі того кожуха, що зі шкіри зайця вийшов, у місті, де ніч настає, коли над ним пташеня пролітає, верхом на кульгавій блосі.
Чого?
Чого, чого? На кульгавій блосі, з того берега моря, яке зайцю не перелетіти, орлу не перебігти, хоча море не море, а так, калюжа посеред міста, де тінь від блохи на зайця впала і насмерть била, а зі шкіри зайця кожух вийшов і пішов, куди очі дивляться. А тут заєць як